2018 рік. На одеському блошиному ринку вперше з'являється дивна іграшка – чорна лабуба. Виробник невідомий. У жодних каталогах чи партіях її немає. Всі лабуби продавались у яскравих кольорах, але ця була вся чорна, з білими очима, без зіниць. Жінка купила її для своєї п'ятирічної доньки. У першу ж ніч дівчинка прокинулась і тихо сказала матері:
Мамо, Лабуба сьогодні теж не спала.
Спочатку це здалося жартом, але в квартирі почали зникати дрібні речі – ключі, батарейки, дитячі олівці. А потім вони з'являлися знову, складені купкою біля іграшки. Одного ранку жінка помітила, що лабуба стоїть на підлозі біля ліжка. Донька запевнила, вона сама злазила з полиці. Того ж дня жінка перевірила запис відеоняньки. На ньому було видно, як лабуба повільно повертає голову, дивиться прямо в камеру і посміхається. Через тиждень сусіди помітили, що сім'я зникла. Двері квартири були зачинені зсередини. Єдиний, хто залишився – лабуба, яка сиділа на підвіконні і дивилась на дитячий майданчик. А якщо у вас вдома теж є іграшка, яка іноді опиняється не там, де ви її залишили, ви впевнені, що вона просто падає?